Такі ігри дуже важкі в тому розумінні, що ти, ну, коли ти контролюєш гру, коли ти не те, що контролюєш, коли ти створюєш моменти, і гра, в принципі, дуже легко дається, ти транжириш ці моменти, і воно б'є по психології. Але знову ж таки, ми маємо над цим працювати, щоб воно нас не виводило з колії. Так, дуже важливо, що ця перемога зараз є, дуже важливо, але скільки Карпати не перемагали в Кіровоградській області?
Мабуть, років 20.
Серйозно? Ну, тоді я вітаю всіх з цим здобутком, напевно, бо є такі речі іноді, що проти якого суперника важко грати, проти там, якогось партнера, опонента, можна так сказати, і щось не вдається окремому гравцю, і у клубу є такі моменти, от як цей. Я думав трошки менше, якщо чесно, просто на моїй пам'яті, коли я грав в цій області, то Карпатам завжди було важко, і Карпати дуже часто програвали. Тому, якщо так сталося, і такий термін дійсно великий, то це дуже класно, що ми зараз змогли це зробити. Стосовно гри, ну, чесно кажучи, емоцій дійсно дуже багато пішло, і дуже трошки засмутило в тому, що ми піддалися під цей тиск, не було вболівальників, було на стадіоні дуже тихо і було чутно, як багато провокацій, багато крику і тиску на суддю, і все це так не дуже гарно виглядало, і знову ж таки піддалося трохи цьому. Але в цілому добре, що є результат.
Ще запитання?
Василь Вікторович, ви сьогодні грали проти своєї колишньої команди Інгульця. В першому колі не вдалося виграти. Сьогодні перемогли. От особисто ваші емоції як екс-наставника Інгульця після перемоги.
Ну, я казав ще після першого кола, тому що це, ну, дійсно у мене є емоції, бо цей клуб багато що мені дав як гравцю. Потім вже дали мені можливість стартувати як тренеру. І дійсно в першому колі дуже багато гравців, яких ми збирали. Напевно, то була команда дійсно наша, що наші всі, ну, переважна більшість то було наших гравців, яких ми приводили в клуб. Зараз їх лишилося менше і, ну, було трошки, напевно, емоційно мені легше в цьому плані, бо Але да, ми в першому колі не виграли і мали також дуже багато моментів, тиснули і мали вигравати ту гру 100%. І після тої гри я пам'ятаю, що перший був такий досить великий тиск на нас, на тренерський штаб. Після того, як ми не змогли виграти, і ми розуміли, що не всі задоволені були. Але ми знали, що ми робимо правильну роботу, і ми не відходили від того, що ми на початку почали робити. І я думаю, що в цілому це потім принесло результат якраз той момент, що ми працювали, знаючи наш шлях, знаючи, для чого ми це робимо. І це стало запорукою успіху до того, що ми от сьогодні обіграли Інгулець на виїзді. І не так багато команд взагалі з Інгульцем зіграло на виїзді. Тобто це Заря, це Верес. І, напевно, ми всі решта грали по дві гри домашні. І я 100% впевнений, що всім буде тут важко проти Інгульця, бо команда фізично дуже добре готова, дуже інтенсивна, і вона максимально хоче бути вертикальною, тобто максимальну кількість створює небезпеки за рахунок аутів, умовно кажучи, вони мають не 3 кутових за гру, а вони мають їх 20, 25, і тому всім буде в цих моментах дуже важко і будуть створюватися небезпека.
Мене ще треба згадати про Владислава Богла. Нам тут восени хет-трик оформив центральний захисник Кампос Олександрії. Сьогодні Владислав не дотягнув до трьох м'ячів, але зробив дуже великий внесок в цю перемогу. Наскільки його гра попереду особливо, ну, напевне, дуже, дуже якісна гра головою була сьогодні від нього.
Угу. Ну, дуже якісно, я кажу, тільки що казав на флеш-інтерв'ю про те, що він зробив жест, м'яч під футболку для своєї дружини. Вона вагітна, і це я уявляю зараз емоції його сім'ї, зараз і біля телевізора, і дружина з дитиною всередині радіють, і вони запам'ятають цей момент на все життя. І він коли дитина вже підросте, мама з батько буде показувати цей момент і казати, що бачиш, батько забив 2 голи для тебе. І для цього і в цілому існує футбол, щоб дарувати емоції, дарувати для когось вони негативні, а для когось дуже позитивні. Тому ми завжди багато людей поруч з футболом, можна так сказати.
Так, давайте, якщо коротко по матчу, то дві команди сьогодні намагалися грати в футбол і досить цікавий.
Одна команда пресингувала іншу, інша команда пресингувала теж зі свого боку. Гравці постійно працювали під тиском, але намагалися виходити із того тиску і створювати моменти. Тут зіграло ключову і важливу роль це якість завершальної фази, тому що два стандарти ми пропустили, внимання концентрації і плюс ігра Бабогло сьогодні була на високому рівні. Мої гравці, на жаль, на превеликий жаль, не справилися з цим. Але з тих моментів, які ми створили, і ті моменти, які теж Карпати створили, гра мені як тренеру сподобалась моя команда, я своїх хлопців вітаю.
Василь Васильович, сьогоднішній матч, якщо перший тайм і другий тайм, який вам все-таки більше сподобався, чи можна розділити гру на два тайми, чи все ж таки однакова гра була 90 хвилин?
Ні, гра була одинакова, тому що ми не відходили від свого плану на гру, і Карпати намагались, напевно, грати в тому ключі, в якому вони готували свою гру з м'ячом і без м'яча. І сьогодні вийшли два повноцінних тайми. Тобто гра сьогодні була повноцінна з нашої сторони. Я говорю тільки зараз за свою команду. З нашого боку була повноцінна гра 90 хвилин. Ми робили те, що домовлялися, і в нас досить непогано виходило. Одне, що забракло, це завершальних точних ударів або завершального останньої передачі. І з цим у нас є невеличкі проблеми, але ми намагаємося працювати. І десь ми бачимо, що є покращення, але є ще дуже багато роботи, над чим потрібно працювати, тому що в команді молоді гравці, які тільки почали свій шлях в дорослому великому футболі. На це все потрібно час, але, на превеликий жаль, його немає. Нам потрібно вже сьогодні давати результат. Але хлопці роблять, намагаються робити все від себе залежне, намагаються виходити з тої ситуації, якої є. Ми просто бачимо, що коли команда грає умовно вдома, коли ми не тратимо свої сили і енергію на переїзди, команда виглядає зовсім по-іншому. Тому що я бачу, коли команда грає на виїзді і коли команда грає, в принципі, в домашніх умовах. Ми налаштовувалися на те, що дякую Олександрії, що нам надали змогу грати в них на стадіоні Ніка.
Ви кажете про молодь. Один з найстарших гравців команди Олексій Паламарчук сьогодні відбив рекордний шостий поспіль пенальті. Як йому це вдається? Бо його багато про це запитують вас як тренера, ну наскільки це дійсно відчуття, коли суперник підходить пробивати пенальті, і ви більш ніж впевнені, що Олексій потягне цей удар.
Олексій зараз перебуває в тому віці, де він впевнений в своїх силах. Це і досвід гравця і майстерність. Якщо ми беремо пенальті, то тут майстерність, тут вже і досвід, і майстерність, воно все в сукупності дає свої плоди. Плюс на тренуванні, на передматчевому тренуванні був спірний момент, але я поставив пенальті.
Олексій трохи на мене був здивований, тому що, на його думку, пенальті не було. Але я йому сказав, цей пенальті тобі піде на користь на ігрі. Так що. І він, кстати, наші гравці теж йому не забили на тренуванні. Для впевненості такі моменти, саме головне тримати його в тонусі. Він себе добре показує, так що я йому бажаю тільки бити рекорди, але і не хочеться, щоб були пенальті в наші ворота.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».